Блін, знов ця дура прийшла.
Ви так сильно не радійте, що я прийшла, я тільки на два уроки. Ми з батьками сьогодні їдемо на свалку.
Куди ви їдете?
Та це ресторан такий, «Свалка» називається. Між іншим, він дуже крутий, але туди кого попало не пускають. Ну не дивно, що ви не знаєте.
Ти принесла ноут?
Угу. Ще пилосос, мікрохвильовку і дверку від холодильника. Вибачте, холодильник не донесла. Який ноут? Ви що, подуріли?
Та ми ж мали презентації сьогодні показувати. І ти в групу написала, що візьмеш ноут.
Ну ви б ще згадали, як я в 3 роки пісок жерла. Ну ви серйозно, це ще коли було?
Вчора.
Ой, все. То треба було мені сьогодні нагадати, самі винні. Хто це зробив? Я питаю, хто кинув в мене бумажку? У мене на спині може синець залишитися. Ви головою думаєте взагалі, що ти ржеш? Ага, підійди сюди. Сюди підійшов, я сказала, дай мені ту бумажку. Он. Ну ближче підійди, що сикуєш? Ха-ха-ха. Народ! Народ! Алло, мене слухаємо, я говорю. Давайте пограємо в таку гру, типу як коровай, але для дорослих. Коротше, зав'язуємо очі, отак крутимося, крутимося, до кого повертаємося, той того цілуємо. А почекайте, а Дані немає сьогодні? Ну тоді давайте, може, в карти на якогось там щелбана. Ну, знов я програла, ну завжди я програю, ну ладно, бий, тільки легесенько. Ай, ай. <laughs> Ярік програв, іди сюди, іди сюди, давай. Лоб наставляй. А чого в тебе кров? Фу, мені на зошит капає, все, забери його, завтра принесеш мені новий, іди. О, Злата, класні бусики. В мене бабусі такі самі. <laughs> Добрий день, Наталя Іванівна. Боже, може вам одягу якогось принести? Ви вже місяць в одному і тому самому ходите.
Встала, швидко.
А що я такого сказала? Блін, в кого живіт бурчить? Він заважає мені думати. А, все понятно. Ну, якби в мене батьки прибиральниками працювали, то мені б теж на їжу не вистачало. В мене от крошки залишилися. На, ну давай. <laughs> Що, не треба?